Наша постійна нова пошта, наша рубрика «Забери великий вантаж». Ми з Миколою це робимо постійно, але саме на цьому відділенні, коли великі вантажі. Це флісові штани. Ух ти, йоп! Катерина, now you can see how many men do this work. Це взагалі лише частина вантажу, який до нас їде, тому що вони нещодавно, щоб допомогти нам, бо гроші збирати просто так важко, то вони ще організували якийсь міні-фестиваль. Прийшло багато людей, багато німців, багато українців, які там жили до того. От, коротше, вони назбирали десь 10 тисяч євро донатами, 2 тонни вантажу, так що там ще буде вантаж, я думаю, десь через тижні-два.
The ocean's wide, the water's deep. We back the storm, the wind is here.
Я думав, вдвох, він каже, взяв.
What is love
Дуже важке.
We have no time and stand and still.
Ту-туруру.
Are full of fears, we full of care. We have no time to stand and stare.
Отак наші хлопці стараються. Дякую всім, хто це робить.
Хто носить, да? Дякую, хто носить.
О, як тепло сразу.
А це лише 1/10 частина тієї роботи, що ці люди для нас зробили. Це спальники, а ще є каремати. Уху!
Нам прислали леопарда.
Щоб ви розуміли, 15 євро.
Але насправді це сніжний барс. Нікому не кажіть. А це фліски.
Це у нас фліски.
І тут фліски.
Дивіться, це у нас фліски. Фліски.
Фліски.
Фліски. Це все фліски. Організатор цього заходу, цього процесу, вона дуже опікується тваринами по всьому світі і в Африці, і каже, що типу, тварини Херсона і Херсонщини їй так само дуже до серця воно болить. Тому собаки, кішки, ягуари, леопарди, сніжні барси, тримайтеся. І лама, яка з фабрики, я думаю, жменька корму кожному достанеться. Надсилаємо це в Херсон.
А де ти там фліски збирав?
Це новенький. Мілтек.
Дай мені оцю коробку.
Ні, це прям, це кльово. Це прям.
Окрема велика подяка за ось ці автомобільні аптечки. Вони використовуються, ми їх перебираємо і робимо з них. Оп, почекай. Робимо з них ось такі класні військові тактичні аптечки. А ще у нас є. Слухай.
Шапка з дитинства. Україна, Німеччина. Було б класно, щоб це був тут леопард. Ну, голуб і леопард був.